Rainbow Six Siege, або ж Райдуга шість Облога. Це гра про геїв-сатаністів, що тримають в облозі росіян-терористів, котрі намагаються підірвати брудну бомбу, але спроможні лише підірвати свою брудну сраку. Через екзистенційну загрозу їх цінностям вони вимушені обороняти своє скріпне місце від атаки хуя. Що це таке? Чому в мене тут сценарій для нового серіалу від Netflix? Так, ось знайшов. Rainbow Six Siege, або ж Райдуга шість Облога. Це тактичний екшн-шутер про загін спеціального призначення для боротьби з тероризмом, котрий складається з найкращих бійців різних елітних підрозділів багатьох країн. Вони повинні сміливо протистояти таким самим бійцям спеціального призначення, навіть з тих самих підрозділів. Так, сюжет не найсильніша сторона гри, тож перейдемо краще до наступного пункту. Давайте згадаємо трагічний дві тисячі чотирнадцятий рік, котрий був щільно насичений подіями і став переломним для України. Революція Гідності, початок війни з Росією з окупації нелюдами Криму, терористи на Донбасі, в цей час, десь на іншому кінці землі, наче у якомусь іншому всесвіті, у сонячному Лос-Анджелесі на літній виставці Electronic Entertainment Expo, ще не повністю знахабнівша компанія Ubisoft анонсує свої новинки. Неймовірно Assassin's Creed Unity, мальовничий Far Cry чотири, а в The Crew обіцяють відкрити світ розміром зі Сполучені Штати Америки. І ось на сцену виходить ще не схибивши від жадібності Ів Геймо, та анонсує це.
Got one that just passed me. It looks like we got three more in the hallway. They're reinforcing the kids' room, north wall. Right there, they're blocking the master bedroom.
I got one ground level. Looks like he's blocking the main entrance.
Oh, I see the hostage. She's in the kids' room. Three. Good job, guys.
Yeah. All right. I'll get her.
Okay.
All right.
Cover me. All right, all right. Uh, hostage is on the ground near the door. Uh, the door and the wall are reinforced. Uh, the door upstairs is barricaded. Uh, one just... Wrath, you still on the north side?
Yeah.
All right, I'm making a door in the living room. All right, you see me?
Yes.
All right, I gotta lay this thing. Cover me.
Gotcha. Shit.
What?
God, Havoc, he got me.
Where is he?
Never mind that, hurry!
Clock's ticking, Dante.
Ready when you are.
Oh, okay, okay. I'm gonna breach the ceiling. Just wait for my go.
Got it. Come on, Dante.
Breaching. Okay, go, go, breach!
All right. Got him.
Hurry!
All right.
I, I'm serious. I'm being lit up here, man. Ah, shit. He got me.
All right, I got the window.
Go.
Rainbow Six Siege – тактичний шутер в рамках вже відомої в той час франшизи Tom Clancy. Публіка була у захваті, показаний трейлер вразив всіх приголомшливою графікою, видовищними руйнуваннями та захоплюючою командною роботою з приміненням різних сучасних гаджетів. Всі, в тому числі і я, з нетерпінням почали чекати цю інтригуючу інноваційну гру. І ось настав довгоочікуваний реліз. Багато ж було в той час порівнянь графіки трейлера та релізної версії. Люди сходилися на думці, що відбувся даунгрейд графіки, але на мій погляд вона навпаки стала набагато краще та чистіше, тим паче, якщо взяти до уваги те, що трейлер так чи інакше був з використанням сі джі ай, і те ж освітлення на тогочасному залізі просто неможливо було зробити як у трейлері. Бо в трейлері все ж таки трохи прибрехали, показавши, що можна підірвати підлогу у будь-якому місці. Так, звичайно, це можна зробити і зараз, але в такому випадку ви не зможете пройти через створений отвір, як у трейлері. Також дрон у трейлері був розміром з олівець, а на релізі, як і зараз, він досить помітний. На релізі також були певні проблеми з пінгом, реєстрацією попадань, підбором гравців, але все це з часом виправили. Головне, що гра була чудово збалансована, і якихось відчутних дизайнерських помилок помічено ще не було. А про що все ж таки гра? Тут була використана вже перевірена часом формула змагального тактичного шутера. Команди п'ять на п'ять гравців, одні охороняють якийсь об'єкт, інші повинні прорватися та захопити контейнер чи заручника, або розмінувати бомбу. І тут у гру вступають вже особливості облоги. Починається раунд зі стадії підготовки, під час якої оборонці укріпляють стіни, розставляють пастки та займають позиції для оборони. Нападники використовують вже цей час для розвідки території, планування та підбору тактики для протидії оборонцям. Також запам'ятовують місця розташування пасток. Потім починається штурм, і тут фігурує саме те, що так сильно і зачепило гравців, те, через що карти мають велику реіграбельність, а в нас починається ейфорія. Це руйнування. В грі можна зруйнувати багато чого і чим. Можна руйнувати стіни, двері, люки, елементи оточення. Руйнувати можна прикладом, головою, пострілом, гранатою, спеціальним пристроєм, молотом. Стіни можна бити, підривати, сверлити. Навіть можна вибити двері чи вікно, увірвавшись туди з двох ніг на гаці кішці. Кожен грає за унікального оперативника, у якого є особлива для підрозділу зброя, граната або заряд для підриву стін та свій неповторимий гаджет. Різноманіття гаджетів величезне, вони ще й збалансовані так, щоб вимусити гравців брати певні комбінації оперативників, щоб доповнювати один одного. Оборонцям ж треба було також підбирати оперативників, комбінуючи їх здібності. Приведу наглядний приклад. Терміт хоче пробити укріплену стінку, але Бендіт електризує її. Тетчер кидає електромагнітну гранату, щоб вимкнути електроенергію, проте хитро поставлений гаджет Ягера її спіймав. Дрон Твіч виїхав, щоб зламати гаджет, але увійшов у зону відсутності сигналу через глушилку М'юту. Тож ай к'ю обережно ламає глушилку скрізь стіну завдяки вже її гаджету. І таких прикладів у грі дуже багато. Великою перевагою гри є її Т Т К. Ця зброя вбиває з однієї кулі в голову та з декількох у тіло, через що динаміка бою не просідає. Також треба згадати і те, що смерть – це не кінець вашої гри у раунді. Ви після смерті можете продовжувати дивитися камери та дронів і давати цінну інфу команді.
Гра має сервісну сезонну підтримку, тобто кожні три місяці виходить велике оновлення, що безкоштовно додає в гру нові карти, оперативників та зброю, покращує або погіршує певні системи та персонажів. Тут і криється камінь спотикання. Сервісність – це дуже тонка справа, яка може приносити користь як розробникам, так і гравцям, але варто тільки перейти розробникам межу, як пастка почне стискатися. Починалося все досить непогано. Перші сезони стабільно приносили з собою одну нову карту і як мінімум чотири нові види зброї та двох нових оперативників. Нові оперативники були досить приземленими та непогано вписувалися у загальний баланс гри. Пішов час, гра була успішною, був чи не найкращий змагальний шутер на ринці. І ось Ubisoft стали перед вибором – робити по аналогії з Call of Duty, а саме випускати нову частину з невеличкими покращеннями і продавати окремо, або робити довгострокову підтримку на десятиліття і більше монетизувати гру. Ubisoft обрали другий варіант. Чи правильний був їх вибір? Тема дуже дискусійна. Навіть я не можу надати однозначної відповіді, адже ми не можемо знати напевно, як би все пішло, обери би розробники іншу стратегію. Давайте пройдемося по ключовим точкам в історії розвитку облоги. Operation Chaos – перший сезон, що порушив заданий темп. З цим сезоном не вийшло жодного оперативника та мапи, а тільки велика кількість фіксів та нерфів. Багато гравців вважають, що саме це стало точкою неповернення, початком кінця. Оперативників таки потім додали у наступних сезонах, а мапа, на жаль, була втрачена. Також з цією операцією з'явилися лутбокси, але в них є і безкоштовний шлях отримання. Операція Химера, з якої почався дуже непоганий кооперативний івент про інопланетну заразу, по мотивам якого потім навіть вийшла окрема гра Rainbow Six Extraction. Але нам в першу чергу цікава ця операція тим, що в ній вперше було порушено правила випуску зброї. З цією операцією з'явилося тільки дві нові зброї. Звісно, це всі пояснювали величезним івентом, але Ubisoft тільки дай прецедент і вони за нього вхопляться зубами. Так і надалі, хоч і виходила нова зброя, але її вже було в рази менше, біля однієї одиниці на сезон. Також цим сезоном додали сезонні лутбокси тільки за донат, не рахуючи трьох безкоштовних пробників. Operation Grim Sky. Ця операція взагалі посягнула на святе, під час неї не було випущено нової карти, або більше, була зіпсована одна з наявних карт. Далі ця практика поширилася і на всі наступні сезони. Тепер нові карти майже не виходили, поки не позіпсовували всі старі карти по одній в сезон. Нові карти були менш веселими та варіативними і були більш кіберспортивного левелу дизайну, вже не кажучи про те, що на перероблених картах F P S падав в два рази. Ну і апогей цього всього Operation Shadow Legacy, які навалили дуже багато фан-сервісу, дали нам нового оперативника Сема Фішера, і все. Один оперативник, нуль нових мап і тільки одна нова зброя. Гра проєктувалася як тактичний шутер з середнім темпом, де оборонці, окопавшись, очікують супротивників, а нападники йдуть всі разом, обережно пробираючись крізь пастки. Але з часом, опанувавши всі механіки та тонкощі, люди почали грати агресивніше, і динаміка проєкту дуже змінилася. Тепер оборонці почали вибігати на вулицю і перші секунди вбивати всю команду супротивника, бо, наприклад, оборонці, ще не закінчивши встановлення пасток, вже могли вмерти від пострілу Еш, що увірвалися на перших секундах штурму вже до цілі. Це наче звучить жахливо, але у грі це все відчувалося дуже живо і весело.
Також було і багато інших веселих речей у цій грі, через в тому числі які гра й стала такою популярною, як от штурм п'ятьма щитовиками або п'ятьма новобранцями з обрізами, чи вбивство при падінні, так звані дропшоти. В грі навіть баги були веселими, але розробники вирішили прямувати до кіберспорту та суцільної рівності, що навіть забрало в нас нічні карти. Тож почалися репресії за жарти в чаті, мапи перероблювалися на нудні кіберспортивні арени, з реалістичних і дуже варіативних на лінійні і скілозалежні. Прибрали багато веселих багів, що не заважали грі, але залишають роками невиправлені баги, що дійсно впливають на геймплей, як от занадто приховані під килим капкани Фрост. Цей баг я пам'ятаю ще з операції Black Ice. І хай би вони таке робили тільки для рейтингового режиму. Так ні, вони лізуть і у швидкі матчі. Словами неможливо в повній мірі передати свої емоції від тих ситуацій, про які я розповідаю. На щастя, на ютубі є багато роликів з тих часів, тож можете пошукати і ознайомитися з тими чудовими моментами. Монетизація і фансервіс. Все починалося досить цивільно, можна було купувати скіни за донат та сезонні перепустки, в яких вам безкоштовно давали нових оперативників ще й на тиждень раніше, задля яких звичайним смертним потрібно було ще й гріндити. Тоді ще практика донату в платних іграх не була так поширена. Потім з'явилися лутбокси і врешті-решт Battle Pass. Тепер гра має всі атрибути поважаючої себе сервіски. Щодо скінів, то починалося все з дуже приземлених, було спорядження іншого кольору, а незвичайне, як от елітний скін для ай к'ю, де вона у цивільному, пояснювалося лорно, бо це оперативник, що працює у натовпі, та й взагалі всі німці були у цивільному, просто зі спорядженням поверх нього. Але з часом онлайн ставав нижче, в тому числі через нерфи та прибирання з гри всього веселого, тож Ubisoft почали доїти гру ще більше. Тепер з'явилися скінчики з Halo, трансформерів, навіть є сет на дока з мультику Рік і Морті, або як вам ось такий скін в реалістичному тактичному шутері. І з часом у цьому плані все тільки погіршувалося. Баланс та рейтинг. На старті гра була чудово збалансована і всі оперативники були розроблені один під одного. Перші сезонні оперативники також не псували картину, а тільки її доповнювали. А потім у Ubisoft почалася дуже помітна криза ідей, і вони почали вводити оперативників з повторюючимися здібностями, як от новий Ягер, котрий працює гірше за оригінал, а коштує двадцять п'ять тисяч. А наприклад, такий персонаж як Maverick взагалі має велику перевагу над іншими брічмейкерами, бо може паяти стіни навіть з глушилкою або електрикою. Також почалася вже зовсім якась фантастика, як от клони голограми. Ну і не обійшлося без крадіжки здібностей у персонажів Valorant. Рейтинговий режим постійно перероблювали. Нині прибрали калібровку та всі починають з найнижчого рангу і отримують в кінці бою певну кількість очків рейтингу залежно від особистого результату в матчі. Української мови, на жаль, в грі немає. Читери в грі час від часу трапляються, але розробники активно з ними борються та постійно покращують свій античіт.
Висновок. Гра дуже змінилася за час свого існування, на жаль, значною мірою в гірший бік, але це все ще один з найкращих шутерів, а в жанрі так тим паче. Від цієї гри все ще можна отримувати задоволення, особливо в команді, хоч вже й не таке, як раніше. В огляді я зробив акцент на багатьох поганих або хоча б спірних речах. Та все ж, я твердо рекомендую вам цю гру. Вона точно коштує своїх грошей, а на знижках її можна взяти взагалі за безцінь. Я дуже вдячний облозі за купу позитивних вражень, що вона мені подарувала за тисячі годин, проведених в ній. Враження, які я не міг би отримати у інших подібних шутерах. Тож, я щиро бажаю облозі, як і Ubisoft в цілому, вибратися з того болота жадібності та некомпетентності, у якому вони вже з головою, та почати знову робити якісний контент, яким колись і була Райдуга шість Облога.